Після. Почуття провини. Та, що тебе виносила на своєму плечі, так, як виносить море все, що впаде за борт. Та, що тебе приводила в себе якось вночі, дихаючи за тебе методом рот у рот. Та, що її назвати, бракне жіночих імен, та, що її кохати мужності не вистача. Карму твою латала, танцюючи, як Кармен, нетля на голці музики, пучка духу, дівча. Під чорним її піднебінням, за гострим її язиком, макова квітка рани облетіла дочасно. Той, що дає нам тіло, зви його м'ясником, грає тобі на нервах оманливу фугу щастя. Ловить на соломину, каже, що рятівну, ламає тебе на сотні безнадійних уламків. І доки ти спиш, як мертвий, він списує на війну всіх тих, що вона не винесла з-під обстрілів, мін і танків. Правда на твоєму боці, але це твій найтемніший бік. Мало хто бачив його, принаймні з тих, що живі. Трава підіймає черству землю на своєму горбі. Культі дерев випускають пагони, як пазурі. Наука розпізнавання смерті відскакує від зубів. За браком часу відразу переходиш до ключової з тем. Сонні артерії над ключицями, справа і зліва, їх дві. Чорний ворон – птах, що живиться падлом, а не тотем. Чужих довкола стає стільки, що губиться лік своїм. Спиш до вікна головою, під подушку кладеш щось важке, гуляючи містом, подумки постійно облаштовуєш вогневі позиції, де кут обстрілу добрий, і вид на ціль, і сонце не сліпить в очі, і всяке таке.
Дай мені часу на збори, не забути забрати усе, перш як вийти за рамки безпеки, давно затісні, щоб не дісталося мародерам наших осель, ні доброї пам'яті, ні натріснутого голосу платівки, ні свідоцтва померлих тут чи народжених тут дітей. Дай мені ранку прокинутись в іншому сні. Момент істини. Минулого нема, майбутнього нема. Є наслідки причин, є послідовність значень, є площина, в якій квадратний корінь зла росте і все довкруг дискримінує, наче. Є рівність, при якій із протиставних двох життя рівняє до нуля найкраще. Є точка на нулі, де сходить дощ, як Бог, на пересохлі губи, надще. Є градус, що п'янить, є тисячні, що ціль, запрілий окуляр, затерпле передпліччя. Є світло, при яким не відкидаєш тінь, є куля, що летить у тебе вічність. А це вже після 24-го. Ми вийдемо з цього інакшими. Вийдемо, вий, сирену тривожного голоса між Скілли й Харибди. Ми крихти зі столу Господнього, кості з древньої крипти, ми лилики храмів підземок, ми лики святих. Ти ж бачиш нас загнаних в землі чужі, наче голки під нігті, на допитах, що ми готові віддати за цю любов найгіркішу. Цю землю, ці ріки, це віття, це згарище дому, цей попіл, цей слід вуглецю від того, хто камінь наріжний із Божої пращі, із люті жаскої заскоєне нам, з неспроможності це прийняти, пробачити, чи відвернути лице від краю, якому лишається наше найкраще.
Повертаюсь в автобусі тихих дітей, мовчазних матерів. Серед клунків зимового одягу із далеких країв, де були нещасливими, але в безпеці, сумними, з очима назад, де щоночі чекали на транспорт до станцій своїх. І нестерпно хотіло зустріти когось, хоч одного когось, хто потвердить, що їхні міста існували, що все це не вигадка. Дім, намальований дітьми, під сонцем, бо ж сонце уміють усі, але дім вже далеко не всі, але тата і маму не всі. Довго вчитись речей довоєнних, умінь попередніх, ще довше, ніж повертатись додому із різних країн, ще довше, ніж забувати звук вибухів, чийсь крик передсмертний, порожню баклажку на воду для всіх, що у тому підвалі були, що у тому підвалі лишились. Хлопчик малює кота без ноги і людей, що не вийшли, і себе мовчазного малює червоним фломастером. Червоне кричить за усіх, а чорне усіх, що не вийшли, ховає. Автобус везе нас додому крізь ніч, попри пам'ять узбіч, попри страх, що ні міста, ні дому немає. Зараз ще кілька. Все, що ти можеш, хіба що молитися. Смерті трапляється теж помилитися, не признати своїм. Ось вона йде польовими стежками, серцем щерствілим, зісохлим на камінь. Серп затупів. Коники в травах сюрчать безстременні, літо знімає безпеки ремені. Та не ведись на пахкотіння цих трав, шарудіння неба безодню і птаха за тінню, що, може, увись. Тінь та і тиша в степах тимчасові, втиснешся тілом у землю любові. Мимо не бачить, пройшла. Хай тебе буде кому відмолити. Смерті, хай винесе коник підбитий, хай донесе. Літа страшного ти виповз з-за грави, на чисті води й некошені трави, там переживши усе.
Такий вірш про туди і назад. Це про те, як важко часом буває дивитися на зовнішній світ, коли ти всередині. Туди їхала на заспокійливих, назад на знеболювальних. Інших маршрутів не було. Чулася такою надщербленою, що боялася пробити собою обшивку літака, продуманий до дрібниць інтер'єр готелю, красиві тіла співрозмовників і співрозмовниць. Війна не пасує до решти світу, як каліцтво до вечірньої сукні. Надто важкий погляд, надто гостра мова, надто брутальні деталі. Закриємо очі смерті твоїми руками, люба. Ти зможеш, тобі так ближче. Для важких розмов у нас є спеціальна людина, у нас є спеціальна кімната, окремий вхід і вихід. Не тут, прошу. Красиві молоді тіла стрибають у води каналу, спраглі життя і кохання, залиті сонцем і сміхом. Досконалі, зухвалі, як ті із передвоєнних німецьких листівок про здоровий дух у здоровому тілі. Добірні зерна, без жодної вади, як ми колись, певні себе, повні любові. Перед лицем смерті, кажу тобі. Люби мене так, ніби в світі більше ніколи не буде достатньо світла, щоб ми віднайшлися. Люби мене, доки нам здається, що смерть закриває на це очі і не бачить, але вона підглядає відтепер завжди і всюди. Ми це знаємо. І в нас не виходить скінчити. Війна дбає про наше майбутнє. Так вони кажуть, так вони бачать. Коли ти дзвониш з війни, тебе перекрикують птахи. Отже, світ все ще існує. І ще кілька таких уже, і все, і буде кінець. Ми вкрали дрібку часу у війни. На пару слів. Ми вкралися, як огріх, в новинну стрічку, в тексту темний погріб, де кожен вигрібає щось своє.
Моє мені завжди було найтяжче, твоє мені заснути не дає на відстані, де все крихке й зникоме. Привіт, приліт. Гудки, гудки, як коми. Чим глибша ніч, тим довше йде додому сигнал, якому духу не стає. Так, і напевно ще один такий фронтовий і кінець, і останній буде, передостанній вірш. Цинічний жарт, а чи нічний приліт? Не надірвати бруки і живіт у цих широтах, як у тих широтах. Трьохсотим раді, бо таки живі. Легким здається, полежать в траві і встануть потім. Ще встигнеш наздогнати, їдь давай. І дякую, що перепустка не в рай, ще там без тебе. Всіх заганяє дощ у бліндажі, хтось заховає цигарки чужі. Не пропадати ж, хоч сам не курить, хоч нема кому їх докурити, втупившись в пітьму. Такої ночі і такої, сука, дати. І останній, він написався дивно мені, це такий вірш передчуття, мені чомусь дуже за місяці до початку цієї активної фази дуже писалися такі всілякі дуже такі важкі вірші. Я не знала, до чого їх причепити. Поминальна учта називається. Посадив мене за такий довгий стіл, наче дерево посадив, що коренем у землі, що пагін його розхиляє зерно навпіл, що пагін його виривається, що пагін його кільчиться. Цей, ця і ця ніколи не проростуть, цей, ця і ця ніколи не заколоситься. Ці затиснуті в кулаці, зціплені, запечатані, як уста, та буйна густа залишить по собі ліс сліз. Посадив мене за стіл, поділив навпіл, каже, вибирай.
Від того край, а від того не край. Дав у руки ніж, ним їж, ним себе веди, як білу лілію до води, як лінію, одну пряму, через дві довільні точки. Народження, смерть, земля повна вщерть. Цей, ця і ця не мають лиця, цей, ця і ці камінці посадив мене за стіл, поділив на всіх, ось вам плач, ось вам сміх, ось ламайте стебло, аби краще росло. Тягне мене до гори, каже, говори, доки ростеш, говори. Дякую.